Вітаю, друзі! Сьогодні розповім, як отримати параметри футболки, при цьому не робити складних розрахунків для побудови. Для цього візьму свою улюблену футболку і виверну її на виворітню сторону. Далі для зручності візьму голочки і з'єднаю плечовий до плечового, початок і кінець. Потім також з'єднаю боковий з боковим швом і поставлю на початку і в кінці також по голочці. Потім ще декілька голочок поставлю по довжині самого бокового шву. Так, і декілька голочок поставлю біля пройми. Далі свою футболку кладу до прямої лінії і підписую, що це буде в мене згин. Кладу згином футболки до цієї лінії. Потім починаю відмічати точки. Починаю з горловини. В мене вона оброблена додатковою полоскою, тому ставлю точку, де закінчується футболка, без урахування цієї полоски. Потім ставлю точки по плечовим швам, по вершині бокового шва і по низу бокового шва, а також по середній лінії по низу. І ставлю ще точку по горловині переду. І зроблю декілька точок по проймі. Один, два і три. Так. Далі заміряю, <clears throat> що в мене вийшло по лінії груді. Вийшло тридцять, так, по лінії низу по ширині двадцять дев'ять, то я також собі зроблю тридцять і з'єднаю ці дві точки. От, і це в мене буде боковий шов. Я так і підпишу боковий шов. Потім е, опущу перпендикуляр на середню лінію. Також перевіряйте внизу, щоб був перпендикуляр обов'язково. І починаю оформлювати лінію плеча, з'єднавши точки. Потім обведу лікальною лінією росток на спинці і горловину на полочки, з'єднавши дві точки.
Можна полочку опустити по плечовій точці на один сантиметр, можна не опускати. Далі попрацюю з проймою. Пройма по спинці, вона не така буде вігнута, як по полочці. Тому підбираю лікало не дуже таке, яке має прогин. Так, і по полочці в мене буде більший прогин, тому я, е, можна відступити один сантиметр посередині десь пройми і оформити так. От я отримала футболку, вже побудувала. І тепер залишилось додати припуски на шви. Припуски будуть невеликі, тільки величенький буде понизу п'ять сантиметрів, тому що там обробка буде особлива. По боку проймі, плечовому шву і горловині припуски мінімальні, там до <clears throat> нуль цілих сім десятих сантиметра. Так, на цьому побудову ми завершили. Залишилось вирізати.